Доброго дня! Попри всі виклики, навчання в українських школах триває, а педагоги України тримають свій освітній фронт. В умовах війни, в першу чергу, актуальними є питання створення безпечних умов для учнів та працівників. Ми навчилися за необхідності змінювати форми організації освітнього процесу та форми здобуття освіти, готові швидко переходити на онлайн-навчання, працюємо в електронних журналах та освоїли різні навчальні платформи. Варто зазначити, що в цей складний час освітяни беруть на себе новий рівень відповідальності, переосмислюють роль освіти та самі активно ведуть пошук шляхів вирішення проблеми в ефективній організації навчання, формуючи таким чином унікальний педагогічний досвід. З початком широкомасштабної війни стало життєво необхідним приймати швидкі, нестандартні, по суті, інноваційні рішення. Сьогодні школа має забезпечити свого вихованця такими життєвими стратегіями, які б допомогли йому бути успішним у будь-який період життєдіяльності. Тому основа ідеї педагогіки життєтворчості навчити дітей мистецтву життя особливо стала актуальною. Школа життєтворчості не лише вчить, як на світі жити, а й допомагає школярам оволодіти базовими технологіями мистецтва життєдіяльності. Концептуальна ідея педагогіки життєтворчості дає змогу виховати особистість, яка вміє проєктувати своє життя, активно жити і діяти в сучасному мінливому суспільстві. Стає цілком зрозуміло, що тільки вчитель, який сам володіє мистецтвом життєтворчості та є життєво успішним, може виховати таку ж успішну особистість. Тому проєктування моделі вчителя школи життєтворчості є важливою складовою у роботі з педагогічними колективами шкіл нашої громади, у яких традиційні педагогічні методики поступилися місцем проєктним технологіям, наповнилися змістом педагогіки життєтворчості. Вчителі продовжують впровадження інноваційних освітніх технологій, які дозволяють педагогу більш спрямовано працювати над розвитком здібностей учнів. Розробляють і впроваджують різні системи діагностики розвитку їх здібностей, системи індивідуалізації освітнього процесу в школі, технології підтримки обдарованих дітей. Для практичної реалізації моделі «Школа життєтворчості» налагоджена тісна співпраця всіх освітніх закладів громади з місцевим центром дитячої та юнацької творчості. Під час війни школа гуртує дітей, тому велику увагу приділяємо саме психологічній підтримці кожної дитини. Щоб робити це правильно, педагоги наших закладів Ос- е, Пройшли курс підвищення кваліфікації «Перша психологічна допомога учасників освітнього процесу під час та після завершення воєнних дій», розроблений Державною науковою установою Інститут модернізації змісту освіти Міністерства освіти і науки України в рамках Національної програми психологічного здоров'я українців за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Безпекова ситуація у нашому регіоні дає можливість організувати очне навчання, але буває, коли затяжні повітряні тривоги ми надаємо освітні послуги дистанційно. Доступ до, інтер... до інтернету, технічне забезпечення, комп'ютер, планшет, смартфон тощо в усіх учасників освітнього простору, а також володіння педагогами технологіями дистанційного навчання – все це ефективно працює у наших закладах та дозволяє безперервно та системно надавати освітні послуги. Впровадження ідеї педагогіки життєтворчості – це створення середовища, у якому дитина не готується до життя, а живе повноцінно. Тож у виховному аспекті особливу увагу звертаємо на патріотичне виховання. Сьогоденний освітній процес здійснюється в реальному часі, у героїчний період сучасної історії України, яскравого сплеску патріотичної свідомості і масового героїзму українського народу, який відстоює не лише свою свободу і суверенітет у двобої з ворогом. Створюючи навчальні проєкти, присвячені борцям за незалежність та свободу нашої країни, проводити години спілкування, присвячені війні Російської Федерації проти України, розповідати дітям про українську культуру, влаштовувати акції пам'яті – це часті форми роботи у наших школах. Виділяємо волонтерську діяльність. Волонтерство – це не лише добрі справи та допомога, це можливість отримати нові знання, досвід, навички. Шкільне волонтерство – це тисячі добрих справ, зроблених із непохитною вірою в нашу перемогу. Саме безкорисні вчинки творять майбутнє. Педагогічні, учнівські та батьківські колективи не припиняють робити добрі справи задля миру, задля допомоги Зе Се У. І з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну учасники освітнього процесу, не жалкуючи ні власного часу, ні енергії, різали на смужки принесену з дому тканину та плели маскувальні сітки, виготовляли турнікети, шили балаклави, в'язали носки, збирали баночки для окопни, для окопних свічок, кришечки тощо. Особливим теплом зігрівають серця бійців обереги, які виготовляють учні власноруч, патріотичні малюнки, листи зі словами подяки і побажаннями.
Навчаючи дітей допомагати іншим, ми спонукаємо їх відчувати свою важливість та значущість. Як бачимо, незважаючи на складні умови, в яких знаходиться наша країна сьогодні, інноваційна діяльність в системі освіти продовжується, а її результатом є нове педагогічне мислення, нові педагогічні ідеї, форми навчання та моделі організації освітнього процесу. А впровадження педагогіки життєтворчості – це поєднання інтелектуального, фізичного, морального і духовного розвитку, що забезпечує чотири найважливіші принципи двадцять першого століття: навчитись пізнавати, навчитись працювати, навчитись жити разом, навчитись жити. І модель такого підходу до навчання актуальна завжди. Дякую.